Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Ми з вами ввійшли в новий 2026 рік. І перед Новим роком ми бажали один одному дуже багато. І здоров'я, і щастя, і щоб в тебе там все і те, і те, і те, і те, і те, багато що було. І це добре, і це правильно. І ми, кожен із нас, також собі бажав внутрішньо, що він хотів би, щоб було в цьому році. Ну, перш за все, для нас всіх це, щоб був мир, щоб був спокій в нашій державі, щоб ця нечиста навала, яка прийшла на нашу землю, вона вся була змита хрещенською водою на водохрещі. Але якщо би зараз отут став сам Ісус Христос, що би Він побажав нам? Дивіться, ми не почитаємо, не читаємо, не знайдемо в Священному Писанні, що Христос сказав: от бажаю вам здоров'я, от бажаю вам, щоб ви довго жили. Він же ж цього не казав. Бо апостоли би потім сказали: Господи, Ти нам бажав, щоб ми довго жили, а вони за віру Христову загинули ще молодими. Бажаю вам багатства. Він цього не казав. Бажаю вам будинків, машин і так далі. Він цього не казав. Що він казав? Щоби ми тягнулися, осягнули, набували Царство Боже. Царства Божого. А потім він сказав, а все інше додасться вам. Спочатку Царство Боже, а потім все інше додасться вам. Приклад. Старий Завіт. Соломон. Про Соломона ми знаємо, читаємо в Священному Писанні його книги. Мудрість дуже велика. І коли Господь, це пишеться в третій книгі Царів, третій розділ, п'ятий вірш, Господь каже йому: Соломоне, проси для себе, що хочеш, яке хочеш прохання.
І Соломон що просить? Потім говорить йому Господь: тому я вчинив за твоїм словом, ось я дав тобі розумне і мудре серце, бо Соломон не просив ні майна, ні грошей, ні будинків, ні влади. Він нічого не просив, він просив розуму і мудрості. І Господь йому сказав, і все те, чого ти не просив, те, чого ти не просив, я також дав тобі багатство, славу. І в нього було дуже багато всього. Але що важливо для нас з вами зрозуміти, є ще така притча, яку Господь сказав, навчаючи своїх учнів. Притча це в Євангелії від Луки, 13 розділ, починається з 6 вірша, пишеться про наступне. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю. Прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Каже виноградареві: ось уже третій рік шукаю плоду і не знаходжу на ній. Зрубай її. Зрубай, викинь і спали. Бо я не знаходжу на ній. Я вже для чого вона займає місце в моєму винограднику? А виноградар відповів йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсипаю ще гною. То, може, наступного року зродить плід, а коли ні, тоді вже зрубаєш її. І це стосується нас з вами. Ми є смоківниця у винограднику Царства Божого. І чи ми приносимо плід? Чи Бог збирає з нашої смоковниці плід? І який? Кожний раз ми собі ставимо. Я зміню це, я буду робити це, а потім буду відноситись так, а потім я постараюся, щоб навести порядок в відносинах зі всіма, хто навколо мене. І чомусь наше дерево не родить плоду, а то буває ще гірше, ще гірше. А Господь обрізає все сухе, а Господь обробляє ниву, нашу ниву.
А Господь удобряє її. І чи ми приносимо плід? І так рік за роком. І так рік за роком. І якщо ми не приносимо плід, то що зробить Господь? Викорінить і викине нас із свого виноградника. Ви знаєте, багато приходиться мені спілкуватися, і от спілкуючись з одним лікарем, таким дуже хорошим, він сказав, що імунітет людини в її кишківнику. Імунітет людини в її кишківнику. Якщо падає імунітет, значить в тебе є проблеми. Ти неправильно харчуєшся, ти неправильно поводишся з собою. І якщо ти неправильно поводишся з собою, тоді ти що? Звичайно, чахнеш, сохнеш і помираєш. Що потрібно? Звернути на себе увагу. Значить, правильно треба відноситись до себе. Правильно харчуватись. Правильно це не означає, що ми маємо їсти всякі найкращі наїдки. Сама проста, сама найпростіша. Їжа, вона сама помічна. Це каші. Наші козаки і того часу люди дуже багато їли каш. Вони не знали, що таке картопля. Вони не знали, що таке смажена і прекрасна курка, і м'ясива, і так далі, і так далі. В них була дуже проста їжа. Так само в духовному житті наш імунітет падає від чого? Від того, що ми не бачимо, які ми маємо приносити плоди. Перше, треба просити у Господа, щоб Він відкрив, бо дуже часто ми самі не бачимо цього. А Господь відкриє як? Він просто через когось скаже, і якщо ти маєш, ти відчуваєш, ти приймаєш те, що тобі говорять ті, що тебе оточують, і ти чуєш їх, ти зрозумієш. Ой, а ти ж дивись, він правду сказав? Вона правду сказала? І тоді ти маєш для себе уже поживу, що ти маєш собі міняти. Далі. Дуже багато в нас є недоліків. В кожного. Дуже багато. І якщо ти просиш у Господа, Він тобі показує їх. І ти стараєшся їх змінювати в собі. А коли ти змінюєш в собі, ти приносиш плід.
Якщо ти ненавидів світа, ти починаєш його любити. Якщо ти всіх осуджував, а перестаєш їх осуджувати, ти змінюєшся. Якщо ти нарікав на долю, на все життя, на все те, що оточує тебе, ти нарікав, ти зло бажав, ти ненавидів. А ти перестав це любити. Перестав це любити тільки від того, що це зло все в тобі виходить. Чому? Воно в тобі, це зло, в твоєму серці. І ти зрозумів це, розкаявся і почав мінятися. І тоді в тебе всередині любов, навіть якщо ти скажеш прикре слово. Апостол Павло до Тимофія, навчаючи його, каже: Тимофію, наказуй з любов'ю. Ти наказуєш свою дитину, а в тебе всередині любов. І ти розумієш, що ти повинен це зробити. Але в тебе всередині любов, в тебе немає ненависті. І тоді приходять плоди, які Бог цінує. І кожний сам знає, скільки в нього є недоліків, скільки в нього є того терня, яке треба вичищати, вичищати і вичищати. І отак Господь терпить нас кожний рік, терпить, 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 терпить. А потім приходить час, і раз не стало людини. Молода людина вже все, нема, відійшла з цього світу. Чому? Тому що вона була не потрібна ні людям, ні Богу. Ні людям, ні Богу. Ми не знаємо, який це рік. Ми не дивимося на вік. Вік це нічого не означає. Це може бути і молодий вік, і в цьому році може людини не стати. Нас. І це може старший вік, і теж людини не стати. Тому шукаймо Царства Божого, а інше додасться нам. Христос народився. Нагадую вам, завтра у нас водохрещенський святвечір. День пісний. Вранці о 8 годині починається богослужіння, царські часи, потім літургія, після літургії освячення води. Освячуємо ми завжди в нас на вулиці. Водичку можна вже набирати з завтрашнього дня і вже стільки, скільки вам потрібно. Завтра ввечері о 16 годині велика вечірня перед святом Богоявлення. Вівторок, 6 січня, у нас Богоявлення.
Дві святкових літургії в 6:45 вранці і о 9 вранці архірейським чином. Після кожної літургії освячення води. І повторюся, водичку ви можете набрати стільки, скільки вам потрібно на весь рік. Також цією водичкою ми окроплюємо наші всі помешкання і все, що є, з молитвою, щоб Господь очистив зовнішнє, а воно потім очистило наше внутрішнє. Також дуже багато прихожан і мешканців Житомира приходять набрати водичку, тому якщо у вас є така можливість прийти, помогти роздавати водичку, приходьте. Христос народився.